Доброго дня усім! Сьогодні великий відеогляд будинка село Білогородка. Сам будинок 360 метрів, якщо з цоколем. Сам будинок перший, другий поверх — це 240-250 метрів. Також є закритий басейн. Його буквально в районі 2 років зробили. Новий басейн. Газ заведений в будинок. Також є велика тераса. Сьогодні я вам поетапно все розкажу. Що приготуйтесь, дивіться до кінця, дуже гарний будинок. Ділянка 10 соток, але подивіться на цей задній двір. І також і передній двір гарний, там 5 паркомісць є, так? Боковий двір. Ділянка класно відчувається. Хто розглядає з великою ділянкою, з гарним ремонтом, то запрошуємо вас. Дивіться, як виглядає будинок з цього боку. Клінкерна плитка, металочерепиця. Також будинок теплий дуже, гарні склопакети енергоефективні, по бокам плодові дерева з цього боку і з іншого. Також ззаду є декоративні дерева. Барбекю зона в вашій увазі. Повністю все зроблено, все працює. Також рукомийник є. Так. Дуже тихе затишне місце. Гарно, що будиночок піднятий. Є такий верхній цоколь. Також ще нижче цоколя є погреб, до речі. Гарно все зроблено. В цоколі є і тренажерний зал. Цоколь повністю сухий. Також по ділянці зроблений газон, автополив. Тут ліворуч йде місце для огороду. Так, щось посадити для себе. Так виглядає діляночка. Забор бутовий, із камню зроблений, так, внизу до середини. Ще раз вам покажу цей вид. Також давайте ми ліворуч підемо. Покажу вам. Тут також є смородина, малина. Якраз в цьому місці є троє для трьох машин паркомісця, і за забором ще два. Класно, що в цоколь можна входити і з ділянки, і також з будинку. Так виглядає фасад будиночка. Кондиціонери є. Ворота вже з мотором. Також є вивід під електромобіль тут. Будь ласка, також зарядка є.
Вивід з зарядкою, так? Супер місце, дуже тихе, затишна тротуарна плиточка, така вхідна група. Дивіться, як гарно, все гармонійно виглядає. Супер, що є газ. І так, будинок теплий. Будиночок дуже теплий. Спеціально не говорю, що ви самі побачили, водовідведення гарно зроблено. Зараз тоді дійдемо бокову частину, я вам покажу також. І будемо заходити вже всередину. Є також відеонагляд, сигналізація. Це все зроблено. Свердловина, септик зроблений, світло заведено. Повністю будинок готовий для проживання з ремонтом. Ремонту в районі 6 років, але максимально, практично там деякі моменти, максимально він гарний для проживання, там під себе щось доробити, переробити можна. Можна одразу приїжджати, одним словом. Знаходиться в гарній локації, поруч ліс, озера, вся інфраструктура поруч є. Тоді нагадаю швиденько, що будинок іде 360 метрів, це з цоколем, без цоколя 240 метрів. Ділянка 10 соток, басейн, барбекю зона, тераса, місце під огород. Це чудова галявина, багато паркомісць, електрозарядка, газ. Все є, будинок з ремонтом. І до зустрічі в будинку. Подивимось зараз ремонт. Починаю відеогляд всередині з великої вітальні. Місце також тут під їдальню. Стіл зроблений, великий поставлений, є камінна зона, великий диван. Гарної великої площі вітальня, великі стелі, нічого не жме, великий об'єм, дуже тут затишно знаходитись. Все в житловому гарному стані. Так. Далі йде, якщо ми починаємо від початку, це передпокій. Тут шафи, ще шафи, тумбочки. Це вхідна група, місце під верхній одяг, також взуття внизу. Далі йде санвузол. Це пральня, так, велике зеркало і ванна кімната.
Велика ванна кімната з пральнею. Витяжка, енергоефективні вікна. Також окремий санвузол, дуже зручно, що він є. На першому поверсі також обов'язково йде своя кухня і вихід на цю чудову терасу. Праворуч, пам'ятаєте, басейн. Така велика кухня, великий холодильник, кавомашинка, також газова плита, духовка, мікрохвильовка. Це все є, телевізор, витяжка Франка. Все в гарному стані. На стінах декоративна штукатурка. Зараз вам покажу. Це перший поверх. Давайте подивимось другий поверх, а потім в цокольне приміщення спустимось вже на фініше. Сходи дуже зручні, об'ємні. Подивіться. Дуже зручні сходи. Сходи моноліт, бетон і також обкладка, фасад іде це дерево. Так виглядає. Другий поверх. Тут 4 окремі кімнати, санвузол і також балкон закритий. Є також вихід на горище. Це йде паркетна дошка і перший поверх. Другий поверх, вибачте, перша кімната. До речі, не сказав, міжкімнатні двері, дерево все, так? Меблі також дерево. Хто за екологічність, то прям раджу розглянути такий будиночок, тому що старалися зробити для себе все, все натуральне. Далі йде друга велика кімната, тут кондиціонер, телевізор, стіл, великий диван. Асфальтований під'їзд, до речі, до будинка. І в чому плюс цього будинку? За рахунок того, що стіна 40 см, утеплювач ще 8 см, плюс фасад клінкерна плитка, отоплення тут іде в рік 36 тисяч гривень. Це за весь рік. Тобто десь 3 тисячі гривень в місяць отоплення. Це третя кімната, дуже теплий будинок. Ну, зараз у нас початок тільки осені, то Комфортно знаходитись зараз в будинку. Будинок дійсно енергоефективний. Так? Це третя спальня була, четверта спальня, своя шафа, кондиціонер. Це все дерево, так, нагадує, і балкон. Вверху є вихід на горище. Тут такий балкончик, так? Римські штори, такі штори по кімнатам. Тоді за рахунок газоотоплення дуже комфортно і теплий будинок, і енергоефективний. Так? Ну і правильно, звісно, все утеплено, гарні склопакети. Так? Тоді нагадаю, на другому поверсі ще раз 4 спальні, санвузол, також прохідна така кімната і також є балкон і вихід на горище. І тоді зараз ми підемо на фініші в цокольне приміщення, цокольний поверх. Нагадаю, сам будинок, перший, другий поверх — це 240 метрів, плюс зараз 120 метрів буде цоколя. Значить, в цоколі йде додатковий холодильник є. І велика кімната — це тренажерний зал. Це окремий вихід на вулицю. Далі йде кімната. Тут закатки, так, можна хранити. І також на цю всю кімнату є ще такий додатково погреб, так? Погреб його можна назвати, він весь з бетону. Прям величезний. Я вам зараз спускатися так прям не буду, але так швиденько вам покажу. Ви все зрозумієте. На всю цю кімнату він повністю сухий. Тобто уявіть собі, тут перекриття йдуть залізобетонні, так? Плюс це цокольне приміщення. Плюс ще вниз, ще тут залізобетонне перекриття, і там все із блоків, із бетону внизу зроблений додатково ще погреб. Такий цікавий будинок.
Нагадаю, він ідеально енергоефективний, 3 тисячі гривень в місяць отоплення. Це 36 тисяч в рік. Далі йде кімната. Це вже котельня. Тут ця частина — це все по басейну. Тут йде вже від свердловини бак, фільтрація гарна зроблена, бойлер встановлений. Також йде котел газовий двоконтурний, так, безперебійник зроблений. Так. Тут також стоять безперебійники, і зручно, що за рахунок них працює свердловина і ще щось просто забув. Да? Ну, може функціонувати без світла. Так? Також є камін, який можна опалювати їм. Так? Тоді ми подивилися загальну цю кімнату в цокольному приміщенні, вихід на вулицю, тут ще одна кімната і там погреб, коло ще кімнати. Так? В цокольному приміщенні є така кімната. Якраз гарно видно, як все побудовано, з чого все. Так? І тут багато є для каміна. І дуб є, так. І цікаве ще додаткове приміщення. Це такий перегляд. Я вам зробив, сподіваюся, вам сподобалось. Якщо це ваш формат будинку, запрошую вас на перегляд. Будинок дійсно вартий вашої уваги. Все для себе робилося абсолютно. Так. Басейн, і барбекю зона, і класна величезна тераса, кухня, вітальня з їдальнею величезна. Дуже тут комфортно знаходитись. Дійсно затишний будинок, він і зовні симпатично, гарно виглядає, також і всередині, я думаю, що на відео це видно, але, як завжди, на відео одне, а вживу воно набагато краще так відчувається, набагато краще виглядає. То дуже раджу вас переглянути, якщо це в вашому бюджеті. Будемо раді, запрошуємо вас. Всім гарного дня, буду закінчувати цей відеогляд. Всім гарного дня, до побачення.